1538 градусів – температура плавлення заліза. А ще нова експозиція, яку у Запоріжжі презентувала мисткиня з Кривого Рогу. Творчість Оксани Жарун пов'язана з індустріальними ідеями. Після закінчення художньої школи вступила на технічну спеціальність, а після навчання у виші знову повернулася до мистецтва.
Загалом я приїхала з ідеєю попрацювати з металом, оскільки я часто працюю з індустріальними матеріалами, оскільки сама вивчилась на спеціалістку з коксохімії із Кривого Рогу, тому мені це дуже близько.
Дерево на літографіях як символ нового життя та композиції з металом як символ міцності.
Проходять випробування, як і метал, збільшення температури, як і українці проходили випробування з 91-го року, 14-го і 22-го, але в кінці стають сильнішими, як і сталь, міцнішими.
Головний експонат – три металеві кістки, які зробили фахівці Запоріжсталі та Запорізького ливарно-механічного заводу, втіливши ідею мисткині.
Завдяки Центру культури ми вийшли на співпрацю з Запоріжсталлю. Дуже їм вдячна, тому що кістки зі сталі і з чавуну, їх неможливо зробити в домашніх умовах, тому їх робили на підприємстві ливарники.
Відвідувачам творчі експерименти сподобались. Дуже захоплений та надихнувся побаченим дизайнер, а нині військовослужбовець Олександр.
Відчувається оцей класний посил, тобто посил життя, посил навіть в тому, що зараз виставка взагалі відбувається в Запоріжжі. Тут от індустріалізація плюс такий контраст, якась поетичність, от мені це дуже імпонує. Я підозрюю, це теж мене на щось надихне потім. Я згадаю цю виставку.
Ще один символ відтворення та стійкості у експозиції пов'язаний зі славетним запорізьким дубом.
Робота також пов'язана з Запоріжсталлю, це гравірування на сталевих листах. Розказує про 700-річний запорізький дуб. Якраз в червні, коли я приїхала, він втратив останню живу гілку, і це робота про пам'ять, про її втрату і про надії, які постають в жолуді, надії на проростання.
Вже не вперше у Центрі сучасного мистецтва роботи презентують митці з інших міст. Це, на думку відвідувачів, дуже цікаво як для самих митців, так і для Запоріжжя.
Це саме таке порівняння з тим, зі змінами в житті, з перевтіленнями і переплавленням металу. Тобто це показує, як в простих речах саме відображується наше все життя. Це насправді дуже чудовий досвід, коли митці з інших міст вони приїжджають і якраз можуть поділитися своєю творчістю, своїм баченням нашого міста.